Це все створено з нуля. Новий каркас, він вже не шести, не восьми, він десятишаровий. Нові повністю матеріали, як в каркасі, так і протектора. Це все відчувається зовсім по-іншому, ніж було до цього. Перед нами шина I T P Tenacity X N R. Шина надзвичайно універсальна. На каміння вона витримає все. Просто по полям прекрасно. Треба по асфальті проїхати, вона переживе асфальт без страху. Те, як вона тримає трасу, це просто божественно. Хлопці, які купували вже ці шини, відзиваються дуже і дуже в позитивному ключі. Середина оця з густим малюнком протектора дуже класно тримає трасу по твердій сухій ґрунтовці. Вона класно слухається руля. А оці рідші ґрунтозачепи з однієї і з другої сторін, коли ви потрапляєте на якийсь м'який ґрунт, або коли ви потрапляєте в легку грязюку, вони дозволяють скрізь пройти своїм ходом. Можете просто в своє задоволення катати лісочками, полями, а можете взяти цю шину і поїхати на змагання. І ця шина покаже себе з найкращої сторони. I T P Tenacity X N R.